Ранок починається з того, що я приходжу сюди, включаю свій комп'ютер і починаю дивитися, які сьогодні новини. Включаю телеграм-канали і дивлюся по пабліках, хто що публікує. Поліція, ес бе у, прокуратура, може щось трапилося, екологія. І починаю формувати новини. Дуже важливо, щоб ми були першими, щоб ми подали це цікаво, неупереджено і, ну, стандарти журналістики, щоб дотриматися.
Ірина Остапчук – фахівчиня групи «Діджитал» телеканалу «Суспільне Житомир». Вона розповіла, що її творчий шлях на телебаченні розпочався десять років тому.
Це ще було обласне телебачення. Я прийшла в ньюсрум. Я хотіла працювати в ньюсрум, тому що я люблю новини, я люблю працювати з новинами, я люблю працювати із людьми, я люблю дуже спілкуватися з людьми, з незнайомими, знайомими. І то мені дуже подобається приходити на подію, коли щось відбувається.
Ірина каже, що не тільки знімала сюжети, а й навчилася їх монтувати.
Я дуже любила цю роботу, навчилась спілкуватися, навчилась правильно складати запитання, правильно формувати, правильно підбирати кадри. Це все було мені нове, тому що до цього я не працювала на телебаченні.
У ньюзрумі Ірина працювала кореспонденткою три роки, потім стала лінійною продюсеркою.
Я стала організовувати зйомки, стала керувати іншими журналістами, формувати логістику, хто куди, обирати теми спільно.
Вона дуже відповідальна. І вона, коли працювала лінійною продюсеркою, вона вносила телефони наших спікерів не тільки у свій особистий телефон, а у неї є така жовта книга. От, і в цій книзі всі телефони, і, мабуть, вона і почала е, створювати ці записи, я не знав, дуже давно. І коли раптом тем, ну, терміново треба щось знайти, вона могла в цій книзі, і може в цій книзі і зараз знайти всі телефони, як кого звати.
Понад два роки Ірина є фахівчиною групи «Діджитал».
Робота схожа, тому що це журналістика. Робота така, тільки тут вона більше в комп'ютері. Ти працюєш з комп'ютером. Там ти працюєш з людьми, там ти береш матеріал, там ти спілкуєшся, їздиш, ходиш, бачиш, дихаєш. А тут ти сидиш і працюєш цілий день над новинами. І в новинах не можна поставити крапку.
І я е, не на хвилинку не пожалкувала, що працюю разом із такою людиною, відповідальною людиною команди. На неї завжди можна покластися. Е, неважливо, це зранку, ввечері, тому що ми знаємо специфіку нашої роботи журналістської. Новини, вони, події ніколи не зупиняються. І ми маємо про це розповідати швидко, оперативно, достовірно. І Іра е, саме та людина, яка е, повністю може, і підставляє своє плече.
Ірина народилася в Івано-Франківську. З дитинства мріяла стати лікаркою, як мама.
Я ходила з нею у лікарню, я бачила, як це все відбувається, як це все працює. Але після того, як я закінчила школу із золотою медаллю, я не поступила в Івано-Франківський медичний інститут, не добрала балів.
За порадою батька, який мріяв стати журналістом, Ірина вступила до Львівського національного університету імені Івана Франка на факультет журналістики.
Це було для мене дуже великою перемогою і дуже великим щастям, дуже великою, як то кажуть, здійсненою мрією. Це я була тоді на сьомому небі від щастя, що я, що я в журналістиці, що я нарешті матиму диплом і факультет журналістики.
Ірина розповіла, після закінчення університету вона з батьками переїхала жити до Житомира, працювала в засобах масової інформації, журналістську діяльність розпочала в антикомуністичній газеті «Голос громадянина» під керівництвом Якова Зайка, який у дві тисячі чотирнадцятому році загинув під час подій Революції Гідності, говорить Ірина.
Я робила всю роботу, яку тільки він мені казав, редагувала тексти, була кур'єром, доставкою, носила астролони, ми друкували газету, тому що друкувати в той момент газету було неможливо, тому що забороняли в Житомирі, ми возили її у Львів.
Продовжила свою журналістську діяльність Ірина в газетах «Вільне слово», «Віче». Працювала на міському радіо, редактором газеті «Орієнтир».
Був день журналіста шостого червня, і ось на тому святі чомусь раптом вирішили ці організатори <laughs> конкурсів краси, просто так спонтанно вирішили, що вони проведуть конкурс серед журналісток і визначать голосуванням, хто найкрасивіший. Чомусь тоді всі чоловіки дали перевагу мені.
П'ять років Ірина працювала в газеті «Житомирщина», очолювала прес-службу в обласній раді, була заступницею керівника управління у справах преси та інформації в обласній адміністрації. Справжню школу журналістики, говорить Ірина, отримала під час роботи в газеті «Житомирщина».
Це була дуже потужна школа журналістики. Тут просто пропагувалися всі стандарти журналістики. Всі, які ми зараз дотримуємося, вони тут були. Для мене, я кажу, що для мене це була школа журналістики. Я завдяки цій газеті, що я тут попрацювала п'ять років, я практично побувала у кожній громаді нашої області. Я вивчила Житомирщину як своїх п'ять пальців.
Ірина Остапчук говорить, що щаслива у професії.
Я щаслива, що я роблю це. Я щаслива, що я пишу. Я постійно намагаюся розвиватися, я постійно намагаюся удосконалюватися. Мені дуже цікаво спостерігати за людьми. Мені дуже цікаво дивитися, що вони думають, що вони хочуть сказати. Мені дуже цікаво розповідати про людей.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Чирко, Суспільне новини, Житомир.